Психосоматичні розлади, що робити та як запобігти. Що таке психосоматика? Вона вивчає те, як психологічні проблеми відображаються на фізичному стані. Психосоматичні захворювання стійкі до традиційного лікування. Лікарі направляють таких пацієнтів до психологів. Причини – замкнені емоції, важкі потрясіння, постійний стрес і неможливість з цим впоратись. Які симптоми психосоматичного розладу? Захворювання не піддається лікуванню, аналізи та обстеження не знаходять причин. Людина починає вважати свою хворобу невиліковною. Повна класифікація психосоматичних розладів у таблиці хвороб Луїзи Хей. Допоможе у пошуку причин та лікуванні психотерапія. Якщо ви запідозрили у себе психосоматичне захворювання, ось декілька корисних вправ, які допоможуть. Робота з симптомом. Уявіть ваш симптом у вигляді образу, якомога детальніше, колір, розмір. А далі спитайте його, чого він хоче та від чого захищає, навіщо завдає біль. Варіантів відповідей може бути багато. Я хочу, щоб ти відпочила, щоб не робила того, чого не хочеш, щоб не дозволяла себе ображати. Розпитайте, вислухайте та подякуйте цій істоті за турботу про себе. Потім придумайте, як її нейтралізувати або як розійтися з нею мирно. Вправа «Листи образ». Напишіть від руки все, що вас турбує, на аркуші паперу. Почніть з «Я злюся на тебе за», «Я ображаюся на», «Мені боляче що». Писати, доки стане легше. Потім листа порвіть або спаліть. Повторюйте, якщо необхідно. Якщо роботу зроблено правильно, психосоматичні симптоми за тиждень, місяць мають йти на спад. Декілька порад, як не спровокувати психосоматичні розлади. Обмежте негативний інформаційний потік. Відокремлюйте робоче від домашнього. Згадайте про найважчу подію у житті. Може, все інше не варто того, щоб божеволіти. Щоб позбутися втоми, робіть фізичні навантаження. Дослухайтеся до себе та своїх емоцій.